Це були ключові напрямки, через які можна було пройти і висунутися в бік Києва.
Київ – це місто, яке вміє битися.
Почався бій, нас почали розбирати з БТР.
Техніки дуже багато, не дійшли.
Как-то так, родная моя. Отбили.
Ми їх клали і будемо класти. Слава Україні!
Как пришли, так и на тот свет ушли.
І це був тупо тір.
Попало в засаду, командир полка погиб.
Русские сдохните, блядь, за каждую
Люба людина хвилюється, особливо коли відчуває, що ззаді місто Київ.
Це столиця. Якщо не захистили столицю, як ми втримаємо країну?
Вони свого тут не доб'ються.